Україна не має свого трудового кодексу. Ми досі живемо за радянським кодексом законів про працю 71-го року. Хоча він, звісно ж, перелицьований. Вже 10 років парламент розробляє новий трудовий кодекс, який регулюватиме стосунки між найманими робітниками та роботодавцями, а керівників підприємств, які затримують зарплати, каратимуть. Василь Саф'янюк далі.
Понимаете, никто ничего не говорит. А как спрашиваешь про зарплату, еще один вопрос и за ворота.
Віталій, водій тролейбуса в Києві, зарплату не отримує вже другий місяць. На руки дали лише 20% за вересень. Каже, на підприємстві тільки обіцяють погасити борги, а як вижити без грошей, ніхто не говорить.
За квартиру у меня 3 месяца не плачено за квартиру, потому что лучше я ребенка накормлю, чем за квартиру. До этого вообще там дали 120 рублей. И 2 недели живи как хочешь.
Борги із зарплати в Україні, за даними Держстату, вже кілька місяців перевищують мільярд гривень. Але попри обіцянки урядовців, жодного з керівників так і не покарали. Все складалося б інакше, якби в Україні був трудовий кодекс, переконаний Ярослав Сухий. Регіонали розробили новий документ. Каже, якщо його ухвалять, за борги із зарплати роботодавця точно каратимуть копійкою через суд.
Роботодавець, конкретний хазяїн, буде покараний. На його рахунки, на його особистість, на особисте майно буде накладений арешт. Аби такого більше не було спокуси.
Із кодексу виключили норму про так званий локаут, коли роботодавець під час трудового конфлікту міг зупинити підприємство та звільнити працівників. Робочий день незмінний – 8 годин, тиждень – 40. А от понаднормова праця повинна обов'язково оплачуватися.
Понаднормова робота в нині діючому кодексі оплачується у подвійному розмірі. Ведеться облік відповідний. А в запропонованій редакції кодексу, якщо понаднормова робота людина залучається за її згодою понад 120 годин на рік, а зараз такий ліміт також є, оплата проводиться в потрійному розмірі.
Роботодавці ж наполягають, новий кодекс повинен бути гнучкішим і давати можливість домовлятися на підприємстві.
Ну чому не дати можливість домовитися, щоб я через тиждень заплатив зарплату? Якщо я не заплатив на сьомий день, на восьмий день я вже боржник, я вже підпадаю під санкції прокуратури і суду і так далі.
А от вільні профспілкові організації взагалі вважають, що новий кодекс ставить працівників у безправне становище.
Создаются все условия, чтобы работодатель эксплуатировал рабочих с выгодой для себя, с одной стороны, а с другой стороны, не заботясь о благосостоянии своего работника.
Нині в Україні офіційно працюють 10,5 мільйонів людей, а майже 5 мільйонів без трудових книжок та отримують зарплату у конвертах майже 200 мільярдів гривень щороку. Розробники кодексу порахували, якби нелегали сплачували податки і внески, то щомісяця пенсійний фонд додатково отримував би 20 мільярдів гривень. Щоправда, економісти їм нагадують, не менш важливо знизити тиск на фонд оплати праці. Василь Сафянюк, Олексій Сопільняк, Олександр Назаренко, Віталій Лишкевич. Факти ICTV.